Друзі, привіт! Відправляю книги. Ось такі чудові. Всі вони їдуть до однієї людини. Дана книга 150. Таку я продавав за 200, але в неї був кращий стан. Я завжди це враховую, коли книги продаю. Далі ось ця чудова книжечка 100. Також є нюанси різні. Така також 100, тому що також є і нюанси, її треба клеяти. І ось така книга, здається, 80. Ось так. Такий ось продаж. Також до цієї людини поїде такий ось подарунок, тому що знаю, вона в мене заказувала, любить такі ось справи. Добре, друзі, ви книги читайте, ні в якому разі не викидайте.